Ми сьогодні розглядаємо законопроект, який фактично доб'є все те, що ще поки що залишилось в державі. Про що мова? Якщо ви проголосуєте за 8316, ви вводите анархію. Ви вводите те, що будь-яке підприємство в цій державі можна буде забрати у будь-кого і фактично назавжди. Тому що історія про те, що забирається на воєнний час і потім ще 2 роки, це, знаєте, розкрасти, розібрати, розірвати, закопати, а потім вам сказати, що нічого не залишилось. Ви сьогодні не можете наповнити бюджет, тому що бізнес постійно кошмарять представники правоохоронних органів. В першу чергу БЕБ, в першу чергу податкова, ДБР. І ви хочете ще створити додатковий механізм, як цьому бізнесу закрутити гайки повністю, а просто закопати. Ви не розумієте, що ви сьогодні пиляєте той сук, на якому всі сидите. Що завтра бізнес поїде, він вже їде з цієї держави, виводить кошти, виводить людей, робить все для того, щоб побудувати своє майбутнє за межами нашої держави. Зараз, поки триває війна. Як тільки з'явиться можливість, вони взагалі зберуться і поїдуть з країни. І не треба буде розповідати про патріотизм, тому що патріотизм має бути для всіх. Коли ви приймаєте закони, які дозволяють забрати підприємство і віддати до Міністерства оборони, не профільне міністерство. Чому до Міністерства оборони? А там є фахівці, які мають право і кваліфікацію цим керуватись? Ні. А взагалі це їх функція? Ні. А ви розширюєте їм штат? Ні. Тобто ви фактично створюєте механізм, який дозволить, так само як і на багатьох інших напрямках, сьогодні красти або створювати величезні корупційні ризики для бізнесу, для нашої з вами держави. Про це поки що мовчать, ну як, публічно не говорять наші міжнародні партнери. Але по факту ви порушуєте закон, ви порушуєте міжнародні норми, ви порушуєте Конституцію, ви порушуєте все вкотре. Потім, коли ви будете йти і казати, що ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, вам скажуть, що ви маєте відповідати тим нормам, по яким живе Європейський Союз. Там немає законів, які дозволяють забрати свавільно будь-яке майно і потім не повертати довгий проміжок часу, навіть після того, як війна завершиться. Чому 2 роки? Чому не місяць? Чому взагалі не ввести паралельне керування і управління цими процесами? Чому не вибудувати нормальні відносини між владою та бізнесом? А тому що знову хочуть, щоб гроші йшли не в бюджет, а на дорогу на Вовчанськ, На дорогу в інших містах, які сьогодні поки що знову окуповані ворогом. Тому що не хочуть виділяти гроші на фортифікації, тому що краще просто списати і кинути пірамідки під дорогою. Це сором про це говорити сьогодні. І сором, коли представники Офісу Президента розповідають, що це ІПСО. Ви знаєте, це не ІПСО, про це говорять наші з вами захисники, які, на відміну від нас, сидять на першій лінії оборони, якої, на жаль, немає. Не в теплих кабінетах, не в теплій залі Верховної Ради України, не зі світлом, а в невикопаних окопах, без укріплень, без мінних полів і без того, що має захистити їх життя і захистити нашу з вами державу. Так не можна робити, не голосуйте за цей закон, будь ласка.